Я думаю, що це добра традиція, тому що е, я переконаний, що е, ну, мама – це, мабуть, саме головне для кожної людини. Тому тим більше, коли співпадає якби, основна подія в сім'ї кожної дитини, кожної родини народження дитини в День матері, я думаю, це приємно. Тому ми цю традицію продовжуємо. Сьогодні вітаємо сім мам. У нас п'ять хлопчиків, чотири дівчинки. Є трійня, ну, правда, не хмельницька, не тішинська, але це теж приємно.
Марія Красуцька тепер вже багатодітна матуся. Днями вона народила трійню. Жінка каже, мріяла про велику родину, але, щоправда, не так відразу. Бо тепер, враховуючи первістка, їхня сім'я збільшилась аж на четверо осіб.
Це дві дівчинки і хлопчик. І дома хлопчик.
А ви знали, що буде трійня?
Знала.
І як ви?
Яка у вас була перша реакція? Паніка, шок. Але нічого, все нормально, відійшла. Слава Богу, родила.
Чоловік Марії обіцяє бути другою матусею для своїх дітей. Каже, що доглядатиме за дітьми не гірше дружини. Готовий і на недоспані ночі, і на постійний крик малечі. Та з посмішкою на вустах зізнається, що такому кіндер-сюрпризу дуже радий.
Я був у відрядженні в Росії, то мені подзвонила. То каже, якщо стоїш, то каже, сядь візьми, поки тобі бо зараз скажу зараз щось хороше. Та й сказала, зразу не повірив, але потім дійшло то вже все. На УЗІ потім приїхав, пішли. Та й.
А ось у цієї красуні мами Давид Первісток. Хлопчик народився з вагою три п'ятсот п'ятдесят, зріст п'ятдесят два сантиметри. Розповідає новоспечена матуся, що присутність та підтримка чоловіка на пологах дуже допомогла. Каже, що в майбутньому обов'язково народять ще й донечку. двадцятишестирічна Оксана і до цього часу не може повірити, що вона вже стала матусею. Тому від щастя не стримує сліз.
Ну, я дуже щаслива, що ну, я дуже довго чекала дитинку, синочка, саме хотіла ми. Ми стали, що в нас я відчувала, що буде синочок, і давно придумала ім'я. Ну, відчуття не передасть, ну, не передати ніякими словами.
І Сергій Мельник побажав усім матусям, якщо сліз, то тільки від радості ваших дітей. Головне, аби дітки були здорові, це найважливіше, бо діти – це майбутнє нашої держави.